Дивіться, який монстр. І це заводська версія така, ралійна. Просто тупо дубасити, її навіть на номера не можна поставити. Хуракан, Супер Трофео, Evo 2. Скільки вона ваги має? Не написано, от мені цікаво, хто знає, напишіть. Вся карбонова, навіть вікна не відкриваються, вон, в неї зразу ці такі стоять, як їх, донкрати. Отам повітря запускається, щоб її різко підняти. І заправка так само на це така швидкісна. Ну це тупо машина дубасити на трек. І такі досочки підбиті для чого? Цікаво. Ну, щоб, я так розумію, щось губи ті не порозбивати на дорозі звичайній. Ну, це треба профіком, щоб їздити на такій тачці. Тачки стоять BMW, Пижик, Ford, ще один Ford, а там тут ще BMW. Це тільки кузов, умовно, від Форда. Тут начинка, все. Там на раз 5-10 разів мощніше, ніж оригінального того Форда. Тільки береться умовно шасі, а далі це все доробляється і фігачиться. Це ж вон машина тупо дубасити. Але що показують це, то я трошки не розумію. Типу, чи на продаж ця тачка, що? Хто керує нею, модель. То ні, не багато, 140 кінських сил. Ну там ваги, мабуть, нічого. Просто такі, коли ставляться машини, я не розумію суті виставки. Ну, не реклами, нічого.